Всім привіт, на зв'язку Чеширський кіт, і сьогодні ми розглянемо проект HAVAH. Ми зараз знаходимося на головному сайті цього проекту, і зараз ми його детально обдивимося. Що тут у нас є? І взагалі для чого цей проект HAVAH? Що він нам дає? Ми можемо придбати монети HAVAH як компенсацію за внесок у роботу міжланцюгової мережі HAVAH. І можна керувати планетами HAVAH. Можна купити планет, бо, ну, вони нам радять купити планети до того, як їх усіх розберуть. Ось можна побачити партнерів HAVAH. Ми бачимо, що тут інвесторів аж 8. Тобто інвестиції тут є такі прилічні, і вони, бачимо, що є зацікавлені в цьому лиця. Також можна побачити проекти в інтерчейні, які є партнерами HAVAH. Ось ми їх бачимо, тут їх вже побільше. І це не може не радувати. Тобто цей проект, ми бачимо, що цей проект авторитетний і в ньому багато людей зацікавлено і проєктів. Ось ще партнери, їх ще більше, тобто вже додає ліквідності і авторитетності цьому проекту. І можна зрозуміти, що так, він дійсно хороший проект, цей HAVAH. Що таке взагалі HAVAH? HAVAH – це платформа DeFi в екосистемі HAVAH, а також ринок для всіх ваших потреб. Це HAVAH Swap, тобто в них є свій ринок навіть. Далі вони розробляють проекти PerPlay. Що це таке? І на що він взагалі? Ми за допомогою нього можемо заробляти монети, граючи в будь-яку гру на PerPlay, що зробить весь наш ігровий процес цінним, незалежно від того, яку гру ви граєте. Тобто ми беремо, просто граємо в ігри, а нам за це капають монетки HAVAH. Що цікаво, що можна грати в будь-яку гру, тобто вони не кажуть, там грай в цю гру і ні в яку іншу, грай в будь-яку, а за це ми будемо тобі платити. Далі в них ось є Crypto Gears. Що це таке? Це науково-фантастична стратегічна гра, у якій ваша основна мета терраформувати Марс. Я думаю, що, можливо, за цю гру так само буде капати нам монетка HAVAH. Є тут ще ось проект SPQ. Що це таке? Це можна зустріти своїх улюблених космічних поп-зірок на HAVAH. SPQ – це преміальний проект HAVAH NFT і є частиною екосистеми HAVAH. Тобто вони не тільки монету свою мають, а ще й розробляють NFT. Проект 2PK – це неперевершене протистояння всіх NFT, які ви зустрінете в HAVAH. Можна збирати NFT з різних мереж, демонструвати свою унікальну колоду та змагатися з усіма видами проєктів NFT по всьому світу. Тобто вони ж об'єднали в собі не тільки свій проєкт, а ще й багато інших.
Так само вони публікують тут свої оголошення. Тут можна читати оголошення, а можна читати їх в Twitter. Twitter ми також далі розглянемо. Ось ми, друзі, перейшли до одної з соціальних мереж проекту HAVAH, а саме Twitter. Що тут у нас є? Тут уже в них 139 700 підписників. Тобто Twitter канал у них дуже великий. Тут вони публікують новини свого проекту. Їх оголошення можна читати як і на сайті, так і тут. Але тут вони частіше все ж таки публікують, тому я раджу вам підписатися і слідкувати. Ось актив над останнім твіттером 37 400 переглядів над останнім твітом. Ось. 2997 лайків, то і ретвітів дуже багато, ось 3000 з половиною ретвітів. І коментарів 3992 коментаря. Це дуже багато, і тому цей канал такий популярний і дуже розповсюджений. Тут в основному різні анонси, різні новини. Тому я рекомендую вам сюди підписатися також, щоб бути в курсі подій та різних анонсів цього проекту. Ось ми, друзі, перейшли в Discord сервер проекту HAVAH. Тут у нас спілкується багато учасників, їх тут, правда, багато. Тут можна побачити ось модератора, можна побачити супортера, тобто є модератор, той, хто слідкує за цим всім. Дуже багато учасників, і вони між собою тут спілкуються, вітаються там і так далі. Так само можна задавати запитання модераторам, і вони нададуть вам необхідну інформацію. Наприклад, якщо буде проходити якийсь конкурс, тут можна так само запитати, коли там його кінець, яка дата виплат там і так далі. Зараз ми, друзі, перейшли на біржу Bybit, щоб розглянути токен HAVAH. Тут ми бачимо, що зараз він підіймається. Ось, судячи з цього ось невеличкого підйому. Зараз він коштує 3 центи і іде, судячи з всього, на підйом. Можна <clears throat> купити цей токен, можна так само продати. Але я раджу трошки почекати до, можливо, більшого його підйому, якщо ви вже придбали цей токен. А якщо ні, то можна придбати і мати надію на те, що все-таки буде ще більший підйом, і можна буде перепродати і на різниці трошки підзаробити.